Доброго раночку, доброго дня, вельми шановне панство, пані та панове. Пропоную подивитися розклад на тему думок. Хто про вас думає, не загадуйте нікого, подумайте тільки про себе. Спочатку ваша сигніфікація, потім сигніфікація той людини, яка думає саме про вас, і подивимось потім, що саме. Буду дивитися на класичній колоді Rider Waite. Я класику дивлюся в прямій перевернутому положенні, тому сонастраюємось. Пам'ятаємо, що розклад загальна одна позиція. Всім вдячна за те, що ви пишете, підписуєтесь, ставите вподобайки. Це дуже важливо для просування контенту. І взагалі це говориться про те, що я роблю для вас, створюю для вас, і це вам важливо. І так, хто ви у мене? Хто та людина, яка зараз дивиться цей розклад? Хто ви у мене? Король Пентаклів. Перевернута четвірка жезлів. П'ятірка жезлів. Сімірка жезлів. Слухайте, ну тут, по-перше, дівчата, буду говорити так, відверто. Тут більше чоловіча енергія, тому якщо буде щось не співпадати, то ви з розумінням підходимо. Буває так, що тут іде така енергія або в вашому полі якась така конфліктна ситуація, пов'язана з чоловіком, або ви більш знаходитесь в чоловічих енергіях, або ви реально чоловік. Тобто ви сильні, ви зрілі, ви практичні, людина, яка має і тримає контроль над реальністю, грошима, рішеннями, вас сприймають як взагалі опору. А по перевернутій карті четвірка жезлів – це про відчуття нестабільності, це якесь порушення, це пов'язано з домом, стосунками, можливо, навіть з роботою, внутрішній неспокій, це там, де не хочеться бути, розумієте? Немає свята, немає якогось процесу такого пов'язаного, я хочу туди бігти і бути там. Це ви не в тиші, так би мовити, знаходитесь, а в такому активному полі, тому що тут іде противостояння, навколо якась конкуренція, це напруга, боротьба за місце, за право, за голос. Ви захищаєтесь, ви відстоїте себе, відстоїте свої позиції, свої кордони, тримаєте оборону. Тобто ви сильна особистість, і зараз ви знаходитесь в періоді напруги. Можливо, це сьогодні так співпало. Стабільність ще у вас формується, але ви не жертва, ви гравець, який тримає власну позицію. Хто та людина, яка думає про вас?
Перевернута зірка, імператриця. От чогось я не просто так сказала на першу сигніфікацію, що тут більше для чоловіків. Імператриця. Тут думає про вас жінка, але імператриця може бути мама, жін, е, дружина, дуже важлива жінка в житті. Це дуже близька людина, яка про вас думає. Це може бути родинне коло, тобто це дуже-дуже близька і цінна, значима жінка. Лицар Пентаклів і перевернута королева мечів. Дивіться, портрет людини. Людина з втраченими надіями, розчаруваннями, з внутрішньою порожнечею. Ви або та людина дуже значуща, тепла, цінна, любляча і ресурсна. Повільна, стримана, думає довго, діє обережно, але спокійно, крок за кроком. Емоційно закрита, образлива, надмірна. <laughs> Жінки, перевертайте, якщо це про чоловіка. Невміння прямо сказати правду, все робиться, з, знаєте, з пазухи може дістати ножа, може мовчати, але багато думає. Людина може бути, до речі, з минулого або теперішнього, яка втратила віру, але бачить у вас потенціал, вашу цінність, і вона не вміє говорити щиро, але глибоко прив'язана саме до вас. Напевно, ви вже знаєте, хто це. І що думає ця людина про вас? Давайте. Перевернута десятка мечів, лицар жезлів, імператор перевернутий, а, маг, лицар мечів. А, дивіться, що думає ця людина? Людина думає, а вона вважає, що між вами ще не кінець, є відчуття відновлення після болю, після зради, після підстави. Багато чого могло відбутися без десятки мечів, яка перевернута. Тобто ця людина бачить у вас силу, пристрасть, харизму, і е, ви можете не очікувати, але людина збирається до вас якось вломитися, увірватися. Давайте так. Тому о, ви можете не очікувати, а людина з'явиться по лицарю жезлів. Стримко. Імператор перевернутий – це водночас відчуття а, страху втратити а, контроль над вами, над власним життям, поруч з вами. Так? Е, таке враження, що ви поламали його чи її систему. Маг е, Ви для цієї людини або людина думає про вас, так, людина сили. Ви можете бути, до речі, і практиком по магу, ви, якщо з точки зору психології, ви просто вмієте впливати на свою, своє життя, на життя навколо і на людей, які знаходяться біля вас. Тобто ви, власне, розумієте, знаєте, у вас є інструменти, так людина думає. Я ж думки говорю. І ви впливаєте, ви змінюєте реальність і притягуєте, якщо вам це потрібно. По лицарю мечів вас сприймають як того, що може шашкою над головою промчатися і порубати голови, не задумуючи навіть. Ви можете сказати правду, і ту правду, яка насправді не дуже подобається, в лоб, різко. Ви можете наговорити і не думаючи за якісь потім події. Так? Головна думка про вас – це він, вона може вас перевернути. Тобто, тобто головна така от думка – це, знаєте, я хочу, одночасно боюся. От, от в такому сенсі. Тобто, якщо ми підсумуємо, ви знаходитесь в позиції сили зараз, навіть якщо зовні, а можливо ця конфліктна ситуація пов'язана з цією людиною, навіть якщо зовні нестабільність, про вас думає людина з внутрішніми конфліктами, незавершеними почуттями, яка не збирається складати ці клінки, а збирається, так би мовити, з вами щось вирішувати і проясняти. Ви для цієї людини імператриця, тобто чоловік імператриця – це просто в жіночих більш енергіях, але важливо, імператриця маг, а якщо жінка, то зрозуміло, так? Цінність, ресурс, вплив. А це, до речі, я не бачу, щоб тут було пов'язано з тим, що мати про вас думає, тому що би вийшли трошечки інші карти. А, ну, можливо, у вас з мати були якісь конфлікти, які не вирішені. А, але очікуйте, очікуйте, людина з'явиться на порозі. А, поруч з вами ця людина почувається вразливою, і таке враження, що вона втратила контроль або втрачає. А ваш зв'язок, він не байдужий і не закритий, але складний. І тому не пишіть, будь ласка, мені, що ви закрили, забули і ні. Поки ви дивитесь такі розклади, пов'язані з тематикою, хто думає, що відчуває та інше, а що там, це говориться про те, що не обманюйте себе. Ви ще думаєте, ви ще знаходитесь зв'язаними енергетично з цією людиною. Тому з'явиться, Будемо так говорити, будете просто знати, мати таку інформацію, з кимось відіграється на сто відсотків.